Так, народ, Верховинська на зв'язочку. Показую, яку я красу знайшла. Ну це чудо. То є казка. Ці, і тут дивіться, хто би подумав. <laughs> Які красунчики два. Навіть три. Дивіться. Ай, але то є золото Карпат. Оп. Оп. Так, один. Другий красень. І третій красунчик. Оп. Оп. Отак. Знаєш, такі файні. Ага. Де ще такі гриби є, не у Верховині. Того треба їхати у Верховину. Ой, це так, щоб на удачу, щоб другого знайти. <laughs> Я ці кладу у кошик, а очі зразу шукають, а де ще є. Так що так. Йдемо далі шукати. Але файно. І це, і це тільки я зайшла, щоб ви собі розуміли. І це вже під вечір, зараз шоста година вечора. А я лише пішла в гриби. Яка довольна. Ой, все-таки гриби — це моя стихія. М-м. Так що, що, народ, приїжджайте у Верховину. Грибочки є. В разі чого поведу. Грибний тур організую. Все. <laughs> Я йду далі шукати.